З одного боку, енергосистема України залишається і цілісною, і керованою, а з іншого боку, є кілька енергетичних округів, які в дуже складній ситуації. Це Одещина, це Київщина, і це практично вся зона вздовж кордону і фронтової лінії на глибину 50-70 кілометрів. Дуже багато пошкоджень. І якщо високовольтні мережі, вони принципово були хоча б захищені здебільшого, і найважчі елементи обладнання, автотрансформатори зберігаються, і це полегшує, безумовно, процес повернення їх до роботи, то коли ми кажемо про розподільчі мережі, то через величезну кількість об'єктів, а тільки підстанцій рівня 110 кВт, 35 кВт, 3,5 тисячі по країні, то тут, на жаль, здебільшого захисту на сьогодні ще немає. І в результаті практично кожна атака приносить на таких підстанціях пошкодження, уражається обладнання. В Києві зараз навіть є різниця, коли ми з вами розмовляємо 30 грудня, є різниця між тим, як постачається електрика на лівому березі Києва і на правому. Якщо на правому це нормальний графік, стійкий і погодинний, то на лівому в той момент, коли ми говоримо, ще протягом вже третього поспіль дня зберігаються аварійні відключення, і йде робота над тим, щоб людей просто в погодинний графік перевести. І цей погодинний графік теж буде досить непростим. Це буде мова йти там про 12-14 годин на добу без електрики, щонайменш перші кілька днів. Остання атака була дуже сфокусована ТЕЦ-6 Бровари, один напрямок, і другий – це Вишгород і Дніпровська ГЕС. І туди, і туди було нанесено величезна кількість ударів, саме в тому числі по пристроям видачі електрики на станціях, по розподільчій мережі, по високовольтних мережах. Там такий дуже важкий був комплексний удар, і там зараз найважче відновлення, зараз прям цілодобова робота, при цьому сніг, при цьому всі проблеми пов'язані з погодою. Дійсно дуже складно працювати, складно довозити обладнання місцями, це прям дуже утруднена ситуація. Повірте, що люди, які працюють, і там достатньо людей з точки зору того, хто і як має працювати, там достатньо людей, але процес дуже непростий. З того, що я бачу, з темпів робіт, з того, що відбувається, то Я думаю, що до нового року ситуація значно стабілізується, але значно стабілізується не означає, що в людей буде цілу добу електрика. Це означає, що електрика буде в них більш доступна, ніж зараз, і щонайменше годин 12-16 на добу вони мають шанс бути з електрикою. На жаль, проблема в тому, що немає технічної можливості. Ми навіть зараз не вибираємо всі резерви, які теоретично могли б вибирати у партнерів, просто тому, що внутрі країни ми не можемо доставити цю електрику. І коли вражені саме розподільчі мережі, і вони дуже обмежені зараз можливості передавати електрику, то це породжує, ну, масу проблем. І, ну, я хотів би людям просто брехати. Немає чарівної палички, неможливо на один день несподівано зняти всі обмеження для всіх. Да, безумовно, в свята буде менше працювати індустрія, менше буде споживання промислового, тому всі, безумовно, всі домогосподарства більше електрики отримають. І буде більше постачання, і менше обмеження, це 100%. Це можна прогнозувати впевнено. Але сказати, що от цілу добу вся Україна отримуватиме електрику і все буде добре, ні, такого не буде, на жаль, і не треба себе обманювати. Особисто себе я готую до того, що залишок зими в нас пройде саме з відключеннями по там в середньому 8, 12, 14 годин на добу в режимі такої доволі жорсткої економії. Якщо атаки припиняться, якщо припустити, що атаки припиняться, то за моїми оцінками знадобиться 10-14 тижнів для того, щоб перевести всю Україну в режим такого доволі м'якого, керованого графіку обмежень, не більше, ніж там одна черга відключень на добу. Ситуація дуже складна реально, але вона керована. Тобто в нас немає ситуації паніки, там якогось блекауту, істерики, що робити, як рятуватись і так далі. Такого нічого немає. Є сфокусована робота, є розуміння, чого не вистачає, що є, і ну, це той досить чесно нечастий випадок, коли я можу сказати, що всі працюють там на всіх рівнях зараз дуже інтенсивно і доволі злагоджено з точки зору фокусу на відновленні цих мереж. І там і уряд допомагає, і регіони один одному допомагають, і пересилають там обладнання, і передають необхідні речі, часом бригади виїжджають. Але тим не менш, ну, реальність є такою, якою вона є сьогодні. Всім складно, є довгі аварійні відключення, і найближчі, ну, щонайменше пару місяців, навіть ще раз повторюся, за відсутності атак, графіки будуть доволі складними. Ми знаходимося саме в тому сценарії, який, на мою думку, погіршити вже не вдасться.
Себто будуть продовжені, судячи з усього, атаки в тому ж ритмі, а ми будемо продовжувати відновлювати і намагатися прискорити цей процес. Тому тут може бути залежність від там атакують ще якісь регіони, чи будуть атаки сфокусовані на якихось центральноукраїнських регіонах, чи знов будуть бити по півдню і Києву, які ну вже значно постраждалі. Але суттєво гірше вони зробити вже не в змозі. Інша справа, що нам зараз треба дуже інтенсивно працювати над тим, щоб отримати додаткові ресурси для відновлення, тому що ті резерви обладнання, які були накопичені до сезону, вони вже фактично вичерпуються. І нам терміново треба працювати над тим, щоб знайти і гроші, і ресурси для того, щоб закуповувати нове обладнання, для того, щоб було чим працювати.